Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Volkswagen Passat B7 2013 року випуску, обладнаний надійним бензиновим потужним двигуном 1.8, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна його всього лише 8490 доларів. Має ось таку непогану оптику, оригінальні легкосплавні диски в дуже гарній гумі. Є повторювачі на дзеркалах в такому чудовому сірому кольорі, в кузові седан. Дуже потужний та гарний автомобіль. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в ось такому гарному стані. Є задній склопакет. Тут зустрічає великий шкіряний диван. Дуже вмісткий та зручний. Є три підголовника, підстаканники для заднього ряду. По передньому ряду сидінь у нас тут повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання переднього водійського сидіння. Ось такий гарний шкіряний салон в дуже доглянутому стані. Є мультикермо, датчик світла та дощу, автоматична коробка передач, кондиціонер, гарна мультимедіа. Дуже цікавий та економічний автомобіль. Ціна його всього лише 8490 доларів. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.